Друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо у Бравл Старс. І сьогодні ми будемо качати Базлайтера. Давайте пограємо в Аеробой, ось цю гру. І поїхали його качати. О, у нас слабенькі противники по бойцам.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
А мабуть, вони дуже сильні.
I'd call that a showtime.
Yes, забили гол.
Let's make things interesting. I'd call that a success.
Yes. Ех, якщо б воно вище полетіло би, то був би гол. Так, забили гол. Багато вбили їх разів.
I'd call that a success.
Є один. Є нам забитий гол. Ось тут. І є гол.
Mission accomplished.
Так. Достойні противники проти нас. І
Hey!
перший гол є. Так.
No! This was not part of the plan.
Мог бути гол.
Batteries are fully charged and ready to go. To infinity and beyond! I am a creature of the night. Hey! Mayday, Mayday, Mayday!
І
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
нема гола. Вони зразу удвох напали,
Buzz Lightyear at your...
поэтому мог бути гол.
I'd call that a success.
І ось може бути гол. Сам собі мог би бути гол.
This was not part of the plan.
Ах, це,
Batteries are fully charged and ready to go.
ну, як не можна описати. Чому вони такі сильні? Я не розумію.
Maximum power!
І ще один гол забили. А от тепер чудово. Гол. 15 секунд. Рівно 15 секунд.
What was I thinking?
І гол!
I'd call that a success.
А Мортис, мабуть, не согласиться. Захотів. Согласився. <laughs> Є один прикол. Тільки Мортис не за Баззлайтера грає.
Buzz Lightyear, come in peace. I'd call that a success. Blast! Thank you, thank you. No, please hold the applause. Let's make things interesting.
Забили. Ну, я не
I'd call that a success.
майже спас.
Maximum power!
І щоб трішечки і не було б гола. Є.
Let's make things interesting.
Є. І ще один гол.
Oh! Yes! I'd call that a success.
Є. Гол. Аж 7 кіло. Вбив дуже багато. Шолом. Чомусь тут завжди на заставці. Ну, я бачу завжди луну чомусь у Brawl Stars.
Buzz Lightyear, come in peace.
Є. Гол.
This was not part of the plan. Roger that. Let's make things interesting.
Вбив. І ні.
Yes!
Ах, ні. Базлайтер говорить yes, а я говорю no. А тепер говорю yes.
I'd call that a success.
Ну, а ми будемо закінчувати. Поэтому ставте вподобайку, підтримуйте мій канал, підтримуйте українську мову. Ну, а ми закінчуємо. До побачення!